Що ти хочеш, Люба? Приготуйте мені, будь ласка, тортик. Та без питань. Приготувати ваше замовлення не складе труднощів для такого професіонала, як я. Беремо круглу форму та вирізаємо середину. У нас виходить три шари, кожен з яких потрібно добре промазати смачним кремом. Перший корж готовий, можна приступати до другого. Ну а тепер до третього. Мама мія, яка краса! Розмазуємо крем, вирівнюємо його, ну а потім додаємо мед. Так, бабуся, поступіться медом. Ні за що. Мені він теж потрібний. Я перша його взяла. Не хочеш віддавати по-хорошому? Тоді отримуй мій коронний прийом. А, мамочки, заберіть це негайно. А я попереджала. Де там моя щелепа? Вона мені ще знадобиться. Готово. Ну все, час за роботу. Заливаємо мед у центр торта. Яка краса! Тепер беремо крем і починаємо ним прикрашати наш чудовий тортик. Ну а зверху я прикрашу все мармеладками. Упевнена, моїй онучці сподобається. Вона в мене ще та ласуня. Та хіба це смачно? Набагато краще взяти хуба-бубу. Ой, мені не вдається відкрити банку. Може, зубами? Ну давай. Ні? Ну нічого, в мене є пила. Побережись. Стій, Люба, не треба. Зараз бабуся все відкриє. Готово. Дякую, бабуль. Ти просто супер. Ну а як по мені, жуйка набагато смачніша за мед. Та ще й з полуничним смаком. Я просто не можу втриматись і не спробувати її сама. А які з неї класні бульбашки виходять. Здорово! Ну а зовні я прикрашу свій торт також за допомогою хуба-буби. Розматуємо стрічки і прикріпляємо ось так. Краса! Такому я навчилась у матусі. Ну а зверху я прикріплю логотип, і у мене вийде мега крутий торт у вигляді жуйки. Згодна, замість меду краще взяти щось інше. Я обираю сироп Skittles. Всі діти його просто обожнюють, а значить, перемога буде за мною. А з цукерок я зроблю різнокольоровий декор і прикрашу торт по колу. Як вам моя етикетка? До речі, вона їстівна. Все готово. Бон апеті! Ура! Скільки тут смачненького! Я така голодна. О, тут написано Skittles. Нічого собі. Яка приголомшлива начинка. Отак, це нереально смачно.
Просто пальчики оближеш. А цей торт схожий від бабусі. Я впізнаю її мармеладки. Цікава начинка. Це що, мед? Прикольно. Мені подобається. Тепер треба куснути мармеладку. Клас! Ну а тепер спробуємо торт у вигляді хуба-буби. Вау! Невже всередині жуйка? Як же круто! Дивіться, зараз я надую кулю. Клас! Це не тільки смачно, але й весело. Перемогла сестричка. Я? Ура! Дякую! Яка ти молодець, вітаю! Що ж далі? Ми чекаємо на нове завдання. Приготуйте мені, будь ласка, пряниковий будиночок. Що? Будинок із пряників? Це взагалі як? Ой, із задоволенням. Бабуся їх просто обожнює. О, ну це за адресою. В мене для цього є спеціальна зброя. Це самий гострий ніж у світі. З його допомогою я виріжу ідеальні форми для мого майбутнього будинку. Викладаємо всі деталі на лист, а потім відправляємо до духовки, щоб вони спеклись. Бабуся, що це у вас? Ой, ледве донесла. Я зібрала самі свіжі овочі для своєї онучки. Адже я сама їх вирощувала. Солодке – це не корисно. Набагато краще збудувати будинок з овочів. Візьмемо творожний сир і спеціальною ложечкою будемо викладати його на тарілку. А потім обережно розмазувати. От чудово! Тепер можна викладувати моркву та огірок. Я закріплю всі деталі сиром, виходить гарно та міцно. І про брокколі також не забула. Ідеально. Навіщо паритись, якщо можна взяти готове печиво? Його не треба не різати, не випікати, просто вмочити в нутеллу і склеїти на тарілці. Так, залишився дах. Тримається? Ай да я. А прикрашує свій будинок маршмеллоу. Йохо, як мило. О, зовсім забула його підсмажити. Вау, який потужний пальник! Прикольно, але треба бути обережною. Ой-ой-ой, здається, я переборщила. Мій будинок горить! Який жах! Шеф не допустить пожежі на кухні. Пожежна машина вже їде. А на допомогу я відправлю вам вершки. Вперед та швидше. Який жах! Що ж робити? Ого, це вершки? Сподіваюсь, вони допоможуть.
Фух, дякую. Пожежа ліквідована. Дякую, шеф. Ой, боже мій. У шефа завжди все під контролем. Ну що, час помістити мій пряниковий будинок на платформу і змастити його кремом. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Бракує тільки цукерок та льодяників. Браво, бравісімо! А ось і труба. Ох, і настрій одразу новорічний. От і все, ми готові, маленька. Нічого собі. Вау! А це що таке? Схоже, у цьому будинку вцілів тільки ведмедик. Ну, його я і з'їм. Ні, це нікуди не годиться. Ой, а бабуся зробила будиночок з овочів. Звичайно, це набагато краще, ніж у сестри, і пахне начебто непогано, але на смак огидно. А ось цей будиночок саме такий, як я й намалювала. І навіть краще, скільки тут цукерок. Мабуть, спробую ці пряникові дверцята. Ой, які вони смачні. Тут ще й льодяник є. Я в захваті. Однозначно перемагає шеф. Повний ульот. Вона сказала, переміг шеф? Це ж я. Алілуя. Ну що там, дорогенька, що ти хочеш на цей раз? Одну хвилину. Готово. Я хочу бургер. Бургер? Ну це дуже легко для мене. Фастфуд? Але це не корисно. Клас! Ти звернулась за адресою. Для такого випадку я маю коробку відмінних пончиків. Їх можна використовувати замість булочок і готувати нічого не треба. Розрізаємо пончики навпіл, зверху покласти шоколадку. Ну от, виходить. Щось нерівне. Ну нічого, зараз швиденько підрівняємо. От тепер ідеально. Зверху покладу мармеладки і полью шоколадним сиропом. Ммм, я вже й сама наїлася. О, це просто цукрова бомба. Звичайно ж, мої бургери будуть самими кращими. Я візьму три кунжутні булочки різних кольорів і розріжу їх на частини. Потім на сковорідку кладемо грудочку свіжого м'яса і притискаємо його лопаткою. Ідеальна форма готова. Котлетка підсмажилася, викладаємо її на булочку. Далі на кожну з наших котлеток покладемо шматочок помідора. А потім нам знадобиться ніжний сир прямо із Франції. Трохи томатного соусу і розкішні міні-бургери готові.
Ой, а як вам моя булочка, шеф? Це неймовірно мило. Дякую, я теж так вважаю. Всередину я покладу хрумкий свіжий салатик і котлетку у формі сердечка. Що не кажіть, а готувати треба з любов'ю. Огірки, помідори і накриваємо другою половинкою булочки. Ой, Люба, вже досить, достатньо. Так, точно. Та-дам! Готово. Ого, яка краса! Цей бургер виглядає шалено. Хоча зблизька не так вже й круто. Весь шоколад витік і все торчить. Ні, я це не буду їсти. А ось ці міні-бургери дуже симпатичні. Той, хто здогадався приготувати не один, а цілих три, справжній геній. Ммм, як смачно! Мені подобається. Ходімо далі. Ой, який милий бургер! Одразу видно, що його готувала бабуся. Отак, він і такий милий, а ще й неймовірно смачний. Бабуся, ти перемогла. Я? Боже мій! Велике дякую, дитинко. Для бабусі це краща винагорода. Челендж. Ваше перше завдання – торт. Що там, що там? А, тортик, зрозуміло. Тоді мені знадобиться борошно та більше. Ось так. Тепер треба додати пару яєчок, а потім залити молоком. Усі інгредієнти у зборі, тому перемішуємо. У бабулі вийшло чудове тісто. Тепер треба його розкотати. Ось так, обережно. А тепер мені знадобиться мій улюблений круглий ніж. За допомогою нього дуже легко нарізати рівні смужки, котрі потім я покладу на форму, щоб зробити візерунок. Чудово! Можна відправляти тісто в духовку. Ні, бабусь, це дуже складно. У мене є ідея краще. Я візьму свою улюблену жуйку Хуба-Буба і прикрашу нею торт. З'єднуємо кінці і обматуємо. Це дуже гарно і прикольно. А на верхівку я покладу ще парочку кульок і розплавлю їх за допомогою пальника. Ого, справжній вогонь! Треба з ним обережніше. Ось це так! Як же класно тане жуйка! Ви тільки подивіться, і ніяка глазур не потрібна. Ммм, заціни, бабуся, як тобі? Просто молодець. Ну, а я продовжу. Дивіться, яка у мене модна плита. Мені її онук подарував. Зараз я швидко розтоплю на ній шоколадку в молоці і полью цим торт. Ой, який аромат.
У мене майже все готово. Що скажете, шеф? Залишу без коментарів. Головне в торті – це ідеальна форма. Я виріжу середину і вставлю туди шоколадний фонтан. Я знаю, що всі діти його просто обожнюють. Але це, звісно, не все. З боків я прикрашу свій торт кіткатом. Ну а зверху додам смачний ем ем демс. Вуаля! Перед вами фонтан Манікіт, котрий переливається усіма кольорами веселки. Це справжнє мистецтво. Маленька смачного. Ого, нічого собі. Ось це тортики. Вау, це ж райдужний фонтан. Ніколи такого не бачила. Цікаво, який він на смак. Нічого собі, як прикольно. Відріжу я шматочок від торта і спробую начинку. Нічого собі, який величезний шматок. А тепер я залью його шоколадом. Це ж неймовірно гарно. Ммм, який він ніжний і смачний. Справжнє задоволення. Браво, шеф! Ой, а цей тортик який скромний. Такий маленький, я ледве його помітила. Ну що ж, спробую. Хм, виглядає просто і на смак наче нічого. А ось цей тортик виглядає здорово. Обожнюю рожевий колір. І це схоже на жуйку. Так, я мала рацію. Як забавно. Братику, ну ти даєш. Відріжу шматочок і спробую. Вау, як же апетитно! Отак, на смак дуже кайфово. Я задоволена. Зараз я надую таку бульбашку, ви будете в шоці. Ой, це було неприємно. Бррр. Що ж, я вважаю, що переміг. Шеф, це мега круто. Так, шеф рулить. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені піцу. Ну, піца – це легко. Я її їм по чотири рази на день. У мене завжди є з собою кілька штук. Ой, точно, вона ж заморожена. Ну нічого, зараз засуну її в мікрохвильовку, увімкну потужність на повну, а поки вона готується, пограю. Ага, погнали. Який жах! Боляче дивитись. Справжню піцу так не готують. Перш за все, треба замісити гарне тісто. В борошні робимо ямочку, туди розбиваємо пару яєць, а потім гарненько перемішуємо, щоб тісто вийшло без грудочок. Бабуся, позичите качалку? Дякую. Для початку розкатаємо наше чарівне тісто, а потім візьмемо за приготування розкішного соуса. Закидаємо в блендер соковиті помідори, Потім додаємо пучок зелені і все гарненько перемішуємо. Наш розкішний томатний соус готовий, і ми обережно розмазуємо його ложкою по тісту. Далі натираємо сир. Між іншим, цей шматочок мені доставили зранку прямісінько із Франції. Ну і останній інгредієнт – соковиті піпероні. Це біліссімо. Простувато, шеф, так і бабуся приготувати може. Тісто готове. Тепер викладаємо томатну пасту. А потім розподіляємо її ложечкою, щоб було смачно. А зараз можна натерти і сир. Він, звісно, не з Франції, але все ж таки. Ой, щось так у сон клонить. Ох. Кия! Ой, дякую, онуче. Удружив бабулі. Сиру достатньо, викладаємо ковбаску. А мій секретний інгредієнт вже там. Це кохання. Дим? О, ні, це ж моя піца. Тільки не це. Як же я міг так облажатись? Треба швидше загасити цю пожежу. Фух, пожежа ліквідована. Пожежа – це кошмар. Але до моєї піци варто додати вогнику. Це гострий соус стане її фішкою. Ні, не смій. Ти зіпсуєш мою піцу. О, ні, це фіаско. Все добре, шеф. Ви якийсь блідий. Ой, я щось пропустила. Малятко, ми готові. Ура, ура! Гарно. Ой, а що з цими піцами? Ні, я їх їсти не буду. А от піца від бабусі виглядає апетитно. Вона схожа на ту, що я намалювала. Який аромат! Ам? Мм, як смачно. Бабуля, ти перемогла. Ой, дякую, Люба. Бабуся усіх зробила. Приготуйте мені, будь ласка, желе. Що? Я не вмію готувати желе. О, так, може, варто спробувати. У мене є фанта та желатин. Думаю, що це круте поєднання. Ай да я. Зараз братик все швидко приготує. Замішуємо все одній мисці, додамо барвників і перемішуємо. Газовка – це не корисно. Краще взяти стиглу полуницю і зробити желе з неї. Покладемо все в блендер, потім додамо желатин, нальємо водички і можна перемішувати. Чудово! Нам залишилось залити все в форму і вийде желе прям як на малюнку.
Ох, бабуся, ви зовсім не маєте фантазію. Потрібно мислити творчо. Візьмемо дві склянки та розподілимо по ним желатин. Потім туди ж я додам соки. Один апельсиновий, другий полуничний. Все перемішуємо і відправляємо охолоджуватись в мій міні-холодильник. Я помістив склянку під нахилом, щоб надати оригінальну форму моєму желе. Вуаля, готово! Тепер заливаємо суміш з апельсинового соку і знову відправляємо заморожуватись. А я заливаю суміш в спеціальну форму. Ось це так! То я геній кулінарії. Ну а щоб желе швидше застигло, я використаю фрізер. Це куди швидше, ніж в холодильнику. Ого, бабуль, круто! Велике дякую, онуче. Прошу, мадам. Небагато фруктів для ваших губ. Смачного, внучечка. Вже не терпиться спробувати, що ви приготували. Ха, я знайшла ягідку. Клас. Ммм, думаю, я почну із цього желе. Який аромат! Ну що, шеф, дуже класно. А ось це желе виглядає так, як я й хотіла. Відріжу шматочок і дізнаюсь, яке воно на смак. Мм, я думала, воно буде смачніше. Ну, добре. Ой, яка милашка. Братику, це твоїх рук справа. От умора. Треба терміново це спробувати. Відріжу невеликий шматочок. Ну як же забавно. Нічого собі. На смак як фанта. Братику, вітаю, ти переміг. Я? Правда? Йоу, я зараз ще реп зачитаю.